Прекрасного.
дві тисячі п'ятнадцятий рік для вихованців зразкового художнього колективу майстерні бісероплетіння розпочався з поїздки в Прикарпаття у курортне містечко Яремче, де проходив міжнародний молодіжний конкурс-фестиваль «Діамант Карпат». Скільки ж діамантів привезли до рідної Шостки маленькі майстрині, підрахувала Олена Чанцева-Коваленко.
В перлині Карпат місті Яремче вже вкотре пройшов міжнародний молодіжний фестиваль «Діаманти Карпат». На Прикарпаття приїхало понад триста учасників майже з усіх регіонів України, які представляли свої таланти у різних жанрах, у тому числі і прикладному мистецтві, говорить Світлана Коновалова, керівник майстерні бісероплетіння Центру естетичного виховання.
Наши конкуренты были из Харькова, вот эта Шостка была, и э, Яремчанский район был. Вот эти были наши конкуренты по декоративно-прикладному искусству. А вообще это фестиваль, там очень много направлений, там и вокал, и хореография, то есть и цирковое искусство, там много было участников.
У журі фестивалю були відомі естрадні зірки та викладачі провідних вузів культури України. І в середовищі цієї зоряної спільноти маленькі зірочки Шостки теж змогли по-справжньому засяяти. А їх наставниця Світлана Коновалова отримала персональну подяку за вагомий внесок у розвиток і виховання творчої молоді.
Впечатлений очень много привезли. И привезли э, два первых и одно третье место. В том числе и диаманты нам дали. <laughs> Ди- ди- каждому ребенку выдали по диаманту и дипломы привезли.
Три дипломи завоювали вихованці ЦЕВУ. Третє місце отримала Настя Надєл. Дівчинка возила до Карпат чотири картини, вишиті бісером.
Там была разная тематика: пейзажи, э, яблоки, животные и тоже пейзажи.
Перші місця ж отримали Альвіна Овсепян та Світлана Ковалевська. Діаманти Карпат по-справжньому засяяли в руках дівчат-майстринь.
Все дома очень за меня рады. Я когда привезла, все были рады очень сильно. Э, Никуда еще пока не размещала, но планирую в скорых, вот скоро куда-нибудь что-нибудь. Э, Насчет куда поставить, э, наверное, поставлю на свой письменный стол, чтобы смотреть, чтобы вдохновляться и знать, э, к чему идти, добиваться целей в жизни.
Я возила на конкурс э, четыре картины вышивки и м, галстук и гердан.
Гердан – це жіноча прикраса, виконана у спеціальній техніці ткацтва, яку в найближчому майбутньому бажають опанувати усі вихованці зразкової майстерні.
Надо работать, И как бы все силы выкладывать в свое творчество, в свою работу. Ну а так у меня в планах развивать новые направления, которых мы еще не касались. То есть будем пробовать, будем совершенствоваться.
Вдосконалювати свої таланти дітям допоможуть не тільки бажання перемагати на наступних фестивалях, а й спогади про незабутні українські Карпати.
шістнадцятого січня вшановується пам'ять святого пророка Малахія. За народним повір'ям, лише цього дня можна врятувати людину від меланхолії. Якщо зараз меланхолічність є рисою характеру, то у минулі часи це вважалось душевною хворобою. Погода на Малахія вказує на те, яким буде березень. Тож, якою буде п'ятниця та початок весни, дізнаємось з прогнозу погоди. шістнадцятого січня у Шостці буде хмарно, без опадів. Денна температура повітря становитиме мінус п'ять, плюс один. Вночі очікується чотири градуси морозу. Вітер змінних напрямків з поривами до трьох метрів на секунду. На цьому випуск інформаційної програми «День» добіг свого кінця. Нагадую, що всі наші новини можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. З вами була Олена Микитенко. До наступних ефірів.